Гучні, потужні та яскраві. До столиці з усього світу скотилися найкращі байки планети. У Києві свої двері відчинила найбільша мотовиставка в Україні. Що буде в тренді цього сезону, вже бачив Артем Джебко.
Від класики до спорту у столиці на щорічну виставку з'їхались найкращі, найшвидші та найвишуканіші байки. Їх тут на будь-який гаманець і смак. Щоправда, вартість деяких екземплярів сягає цінника автомобіля преміум класу. І такі гроші є за що викласти. Сучасний мотоцикл – це справжня квінтесенція новітніх технологій. І боротьба за ринкову частку змушує інженерів бігти на випередки. Кілька секунд до сотні, рідкокристалічний дисплей. Цим вже нікого не здивуєш. Інша річ – байк, який сам відстежує крен, із якого практично неможливо впасти.
Все это вместе работает с э, тормозами, вместе работает с газом. То есть мотоцикл подстраивается, чтобы езда была максимально безопасна. То есть в дождь, в поворотах вы можете смело заходить, открывать ручку газа, тормозить во весь упор. Машина, мотоцикл не подскользнется, мотоцикл не пробуксует, он не упадет.
Ще один цікавий дебютант сезону X-Diavel S. По суті, це симбіоз одразу кількох стилів в одному мотоциклі. Розгін до сотні за кілька секунд, максимальна швидкість триста кілометрів за годину та плавність ходу, який позаздрять навіть розкішні лімузини. За таке щастя доведеться викласти якихось двадцять п'ять тисяч євро.
Он как спорт, как стрит и как чоппер. Еще ни у кого не было такой модели, чтобы чоппер был совмещен со спортом.
Утім, облизуватися тут можна не лише на новинки. На окремому стенді представлені вже культові мотоцикли. Ашот Арушанов або Сальвадор на своєму Харлеї проїхав США від океану до океану. І скрізь його байк привертав шалену увагу.
Кажуть, девочкам нравится.
Завітав на мотовиставку й найсильніший чоловік у світі Василь Вірастюк. Каже, заміну своєму залізному конику ще не шукає, але до новинок придивляється.
Понюхати, пощупати, потрогати. Уже, бачите, мотики пішли е, з рідкокристалічними екранами. Цікаво.
Наслідувати приклад богатиря можете й ви. Виставка триватиме ще два дні. Тож не втрачайте нагоди побачити двоколісних красенів на власні очі.